Сьогодні у нас топ-3 виробника моторних олив для японських автомобілів. На третьому місці у нас буде масло фірми eneos. Не дуже розповсюджена марка мастила у нас на ринку, мало хто взагалі чув про таку марку, але вона є оригінальним постачальником моторних масел на конвейер фірми Nissan. Її можна зустріти в оригіналі в Honda, її можна зустріти в оригіналі в Mitsubishi. Не для всіх ринків, але є постачальником оригінальних масел на конвейер. Тому хто не хоче переплачувати за оригінальну каністру або заливати не дуже якісне мастило, яке є в оригінальній тарі, то можна подивитися в сторону масла eneos. В другому місці у нас мастило фірми Mobil. Mobil можна зустріти не тільки як моторне, як і трансмісійне масло в оригіналі для автомобілів Toyota. Також для деяких ринків збуту можна зустріти Honda, хондовське масло. І також можна зустріти масло Nissan. Теж в оригіналі там буде залите масло Mobil. Тому, опять-таки, хто не хоче переплачувати, особливо володарі автомобілів Toyota, у вас в Toyota залите оригінальне масло Mobil. Тому, причому і трансмісія, і моторне мастило. На першому місці у нас масло idemitsu. Idemitsu є оригінальним постачальником мастил для Subaru, для Suzuki. Його не обов'язково купляти собі тільки в Subaru і в Suzuki, тому що це дійсно японська олива, яку мало хто підробляє, але і не в будь-якому магазині це масло можна купити. Але якщо у вас японський автомобіль, будь-який, будь то Nissan, Honda, те ж саме Subaru чи Suzuki, тобто в будь-який японський виробник, можна навіть не тільки в японський автомобіль це мастило заливати. Тобто подивіться в сторону idemitsu. Дійсно якісне мастило, дійсно гарні показники у нього і ціна його більш-менш адекватна. Опять же, деякі з цих мастил будуть коштувати дорожче, ніж оригінал, але ви маєте розуміти, що те мастило, яке залите в оригіналі, воно не тої якості, якої хотілося б. Якщо ви хочете краще зробити для свого автомобіля, опять-таки, це не стосується тільки японських автомобілів. Не беріть оригінальні масла, тому що краще взяти той ж самий Mobil гарної лінійки, там, де буде вміст естерів, а не просто якесь гідрокрекінгове масло, те, що у нас можна зустріти в каністрі від оригіналу, і це буде набагато краще. Да, трохи дорожче, але ж набагато краще, ніж брати оригінальні мастила, якщо ми кажемо саме про моторні.